Є знижки на Вітапрост Комбі п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Феністил Гель десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Згусток пережитих втрат. Так кількома словами описує новий кліп «Другої ріки» сам Валерій Харчишин. Нова пісня «Залишаю дім» вийшла після кількарічної перерви. Це такий мотиваційний трек до сприйняття реальності, натхнений особистим досвідом. Про це нам розповів артист в ексклюзивному коментарі. Давайте послухаємо.
Людина, яка втрачає матеріальне, це ще не та втрата, заради якої там варто зупинитися і, і, і не жити. Бо матеріальне, воно не справжнє. Все справжнє ти носиш з собою, все справжнє ти носиш в серці, в голові. А я це усвідомив після низки втрат і не хочу повторювати, не хочу скиглити, бо скиглити потрібно було до того. Ця пісня народжена як згусток вже пережитого.
Ну, а власне, переживав Валерій втрату житла. Дім, який він будував власноруч роками, зруйнувала російська ракета ще дві тисячі двадцять другого року. Тоді ж співак заснував проєкт «Харчишин будує» та відбудував і свій дім, і ще сотні таких будинків за допомогою модульного каркасного будівництва. Пережити він вилив у новій пісні. Вона увійде до нового альбома, над яким нині працює гурт. Вихід платівки запланований на наступний дві тисячі двадцять шостий рік. Ну а поки ж артисти готуються до продовження свого всеукраїнського туру. Найближчі концерти в Буковелі, Східниці, Рівному, Луцьку та Києві. І от, власне, для столичного концерту «Друга ріка» готує ексклюзивну програму. Послухаймо.
Згадаємо музику шістдесятих, сімдесятих років, тоді, коли люди, що творили, що носили і оберігали українське слово, робили його красивим, попри те, що їм забороняли. Навіть коли була лагідна українізація, так звана, вони відкривалися по-справжньому, не по-радянськи. Пісні незаслужено забуті. Це пісні наших, моїх батьків, і я би дуже хотів їх заспівати.
Володимир Дантес і Даша Кацуріна більше не разом, тож це чутки все ж таки чи правда?
А спочатку в мережі користувачка з ніком Марічка, що готує шоколадки, опублікувала скриншот і написала: «Дівчат, щось мені підказує, що Дантес знову вільний». Її пост миттєво викликав бурхливу реакцію в коментарях, ну а пізніше пліткар Безпалов заявив, що Дантес вже кілька тижнів як холостяк, а нещодавно додав, цитую, «Дантес вже активно ходить на побачення з Кацуріною. Всьо». Проте й самі зірки підігрівають чутки, адже нещодавній виступ Дантеса у Києві Кацуріна проігнорувала та без пари показалась днями на нашумілому фестивалі «Вирій». Офіційних коментарів зірки не дають, тож і, власне, не спростовують ці чутки. Ну а в інстаграм-аккаунтах вже не з'являється такий спільний контент, що, звісно, теж додало ще більше підстав для різноманітних домислів. Фільм української режисерки та ветеранки переміг на міжнародному кінофестивалі у Косові. Йдеться про стрічку «З любов'ю з фронту». Її відзначили в номінації Human Rights Docs. Про це повідомила сама режисерка Аліса Коваленко на своїй сторінці у Фейсбук. В дописі вона подякувала членам журі та нагадала про місію своєї роботи. Зацитую. Фільм покликаний стати містком пам'яті між батьками, які вирушили на фронт, та їхніми дітьми. Стрічка була знята під час служби режисерки у штурмовому підрозділі Української добровольчої армії, коли вона чотири місяці перебувала спершу на київському, потім на харківському напрямках. Протягом цього часу вона документувала життя на лінії фронту та писала листи своєму синові Тео. Також у фільмі показана рутина, роздуми в окопах та бліндажах, щемкі моменти смерті та дружби побратимів. Глянемо.
Тео, мій любий Тео, коли я їхала на фронт, я пам'ятаю, як ти обіймав мене, хапав мої ноги. Я пам'ятаю твоє обличчя і твої сльози. Я так хотіла забрати їх з собою, щоб вони стали щитом для всіх нас.
Цей фільм вшановує пам'ять усіх бійців, які пішли на війну за майбутнє своїх дітей. Раніше Аліса Коваленко вже отримувала нагороди на міжнародних кіноподіях за свої а, попередні роб- роботи. Так, дві тисячі п'ятнадцятого року «Аліса в країні війни» та дві тисячі вісімнадцятого а, «Домашні ігри» отримали нагороди. А її фільм «Ми не згаснемо», який вийшов дві тисячі двадцять третього, визнаний найкращим українським документальним фільмом року за версією Української кіноакадемії. Отримав двадцять міжнародних відзнак та номінацію на премію Європейської кіноакадемії.
сорокачотирирічній американській зірці фільмів «Красуня на всю голову» та «Дівчина без комплексів» Емі Шумер зробили складну операцію на хребті через травму, яку отримала вона під час серфінгу. Про це повідомила сама акторка. Вона опублікувала домашню світлину на ходунках та повідомила, що операція пройшла успішно. Цитую. Під час процедури хірурги видалили частину кісткової тканини хребця, щоб зняти тиск на нерви. А зірка сподівається, що відновлення буде недовгим. За її словами, це ж прогнозують і лікарі. Тож вже скоро Емі зможе повернутися на а, знімальний майданчик і до своєї активної роботи. Під водою, в оточенні вогню та поміж троянд. Такі перші бекстейдж-кадри з'явилися в мережі зі зйомок легендарного календаря Піреллі двадцять двадцять шість. А календар Піреллі є фотокалендарем від компанії, що виготовляє автомобільні шини. А вперше календар був випущений тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого і першим фотографом став Роберт Фріман, офіційний фотограф The Beatles. А перший же випуск став такою справжньою сенсацією для шістдесятих років і став випускатися щорічно. І от щорічно над календарем працюють лише найкращі світові фотографи та найкращі моделі та актриси. Пропозиція попрацювати з Піреллі для будь-якого фотографа є своєрідним офіційним визнанням на світовому рівні. В різний час для календаря знімалися такі суперзірки, як Наомі Кемпбелл, Сінді Кроуфорд, Міла Йовович, Хайді Клум та багато-багато інших. Ну а сенсаційною стала участь Софі Лорен у дві тисячі сьомому році, тоді їй було сімдесят два. А цьогоріч культовий проєкт присвячений темі природи. Ну а серед цьогорічних героїв всесвітньо відомі акторки та моделі Ірина Шейк, Ізабела Росселіні, Гвендолін Крісті, Єва Герцегова та Тільда Свінтон. Прем'єра календаря Піреллі двадцять двадцять шість відбудеться в листопаді цього року у Празі. Зйомки відбувалися в Лондоні, Норфолку, Ессексі та Нью-Йорку. Ну а автором світлин став норвезький фотограф Сольве Сунсбо. А в його портфоліо роботи для Луї Вітон, Том Форд, Есті Лаудер. А дві тисячі одинадцятого року він отримав премію Еммі. Його роботи входять до колекції Національної галереї Лондона та музею Метрополітен у Нью-Йорку. Warner Brothers цього місяця масштабно відсвяткують двадцятиріччя фільму «Гаррі Поттер». З цієї нагоди по всьому світу, хоч і в обмеженому прокаті, але покажуть четверту частину фільму «Гаррі Поттер і келих вогню».
Покази відбудуться в Європі, Азії та Північній Америці. Крім того, в багатьох містах вже заплановані різноманітні теми. Хогвартс Експрес готують різноманітні сюрпризи. Тим часом ейч бі о запрошує британських залізничників знятися в епізодах із участю локомотива для серіалу «Гаррі Поттер». Зйомки з «Хогвартс Експрес» відбудуться в Лондоні з двадцять третього по двадцять п'яте серпня. Відомо, що інтерес вже проявили а, конду сезону, заплановано вже на наступний дві тисячі двадцять шостий рік. Ну, я обіцяю, що серіал матиме сім сезонів, які виходитимуть впродовж десяти років. Ось такі новини на сьогодні. Ми готуємося не тільки до святкування двадцятиріччя з виходу Гаррі Поттера, так, а, звісно, і до завтрашнього випуску. О цій же порі в сніданку з один плюс один ЖВЛ представляє буде обов'язково. Побачимось. Гарного дня вам сьогодні.